Добрий день, малятка! Коли йшла по вулиці, то прислухалась до розмови двох пташечок. Вони жалілись, що сніжок притрусив землю і їм немає що їсти. Які пташечки залишились зимувати? Горобчики, синички, ще які? Так, снігурі. Малятка, а чому їм важко взимку? Тому що їм голодно і холодно. Як ми можемо їм допомогти? Послухайте, будь ласка, віршик, який називається «Годівнички». Я ладнаю годівнички для горобчика синички, для малого снігурця крик насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Давайте зліпимо крихти для наших пташеняток. Для роботи нам потрібна дощечка, серветочка, тарілочка, тістечко. Беремо тістечко і відщіпуємо маленькі шматочки. Від великого шматка відщіпуємо маленькі. Це будуть крихти для пташеняток. Їм холодно, і сьогодні, малятка, ми зробимо крихти, щоб нагодувати пташеняток. Беремо шматочок маленький тіста, кладемо на долоньку і круговими рухами робимо кулячку. Це буде крихітка для пташечок. Ось така. І кладемо в тарілочку. Потім знову круговими рухами робимо кулечки. Ось крихітка готова. Малятка, скільки ми зліпили крихіток? Багато. Якої вони форми? Круглої.
Крихти готові. Ось і перша пташечка, яку я пригостила, із задоволенням смакує крихтами. Дітки, які прийоми ми використовували в ліпленні? Прийом скачування. Я впевнена, що у вас теж вийдуть гарні крихти. Чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі, малята!